Вирішив я в четвертій ночі поіграти в PUBG. Опля, опля, смажена картопля. Я не знаю, куди пригати. Диви, дощ падає.
Ой. Угу.
Опля, опля, смажена альфо, альфо. Опля, опля, смажена картопля. Опля, опля, смажена картопля.
Я йому таку пушку прописав смачну.
Вбив?
І туза прострелив. Вообще з кайфом. І в голову, і в жопу, і туди, і сюди.
Нормально.
Капець бідолага, капець бідолага. Йдем сюди, я тут тему зробив.
Ботів?
Ні, ти що, вони по мені стріляли.
Чекай, я щось знайшов класне. Почекай, я таке ще не бачу.
Ні, блядь, перемазав.
Та почекай, що ти там?
Ще одного закошмарив.
Та почекай, в мене тут якась хуйня з глушителем жорсткою і лазером, блядь.
Вже троєчка. Угу.
Єбать, це імба. Опля, опля, смажена картопля. Опля, опля, смажена картопля. Ти якесь село ботів зайшов нахуй чи що, бля? Я не, я не розумію, блядь. Бачу, типа. І по мені, і по мені пиздують, і по мені пиздують, і по мені пиздують.
Віталя, шість кілів. Шість кілів. Бля. Блядь, ніфіга в них нема, от лохи.
У мене тут тип. У мене тип тут.
Де ти там? Сюди.
Єбать, мене машиною збили! А що за машина нахуй?
Volkswagen, das Auto.
А чо вона така тиха, блядь? Він уїбав мене, я... Ти би бачив, як я відлетів, блядь? Та тобі пизда. Боже, блядь, ти навіть по ньому просто не попав. Він ще мене залутав, хуй. О, блядь, ти би в будинок заховався, нахуй.
А. Що це?
Кіберспорт, блядь. Да, давай задом, блядь, так скорше. Бля, я ще такого не бачив, нахуй. Добре, що тебе прав нема, нахуй. Опля, опля, смажена картопля. Ну, тут возрождалок ще нема. А, ні, є. То ти хуй, сука.
Є?
Пішов в пизду. Шукай тепер ту хуйню, що яка передає, блядь, ці нахуй. Машина йде. Це якась страшна машина, в неї якась музика.
Блядь, мені страшно.
Тобі пизда. Єба! <laughs> Тобі пизда. Обходить ззаді. Зліва. Ззаді.
Ладно, я наїбав трошки.
С- Вони двоє там.
Добре, що ти мене не слухав. Опля, опля. Смажена картопля.
Та то сюди.
Та давай ластову нормально зіграємо, блядь. То що ти шість кілів наїбнув, блядь, я розумію, нахуй. Ну я, блядь, здох, сука, блядь, від якоїсь машини, нахуй, поліцейської. Просто мене уїбали, я відлетів на, на тридцять метрів. І мене, і він, блядь, мене на тридцять метрів відбив, блядь, і ще там мене, нахуй, переїхав. Що я зіграв, блядь? Дві хвилини, нахуй, і, і, три, з, і три з них, блядь, настроював відео, блядь. Ну тут той, блядь, залутав, нахуй, блядь, село ботів, блядь. Шість кілів, блядь. Вони по мені стріляли. Піздець. З кайфом, це прям піздець з кайфом. Там такий кайф, блядь, лютий, я їбу. Буде класно монтувати відос, коли ти шепочеш, блядь. Блядь, я в мусорник не попав, нахуй. Опля, опля, смажена картопля. Ти класно дихаєш, я просто не можу. <laughs> Я їбать ти бзданув там. Я камерою вверх дивлюсь, чим вище дивишся, тим вище м'яч копає. Ти можеш там не шкрябати, блядь. <laughs> Сука, де пиздець. Знову ця японська карта, блядь. Конг Юнг, блядь. Це бі ті ес їхнє, блядь. Кім Чен Лін, блядь, Аналгін, нахуй. Чокопай, блядь. Інсулін, Анангін.
Звучить як болезнь вже якась.
Тут, тут вообще-то препарати від голови.
Да.
Інсулін, аналгін. Тут машина, до речі.
Скайф.
Мені дуже подобалась та пушка, яку я там знайшов, і навіть з неї ні разу не пульнув, хіба в стіну, блядь. Там, коротше, ем пе дев'ять, вона зразу з глушаком іде. І з глушителем. Ой, бля, єба, я сказав.
Опля, опля, смажена картопля. Тепер
Ах.
Тепер...
з нею все буде добре.
Вони не мити. Я б, значить, приходжу українську,
Жінкою та з роботою.
Хто тут говорить?
хочу.
З кайфу у мене сто п'ятдесят патронів на пулеметі. Ти мені казав, там приціл десь був, ні? Тебе є? О. Кайф.
З кайфом.
Як до себе додому, блядь.
<laughs>
Блядь. О, пательня. Опля, опля, смажена картопля. Опля, опля, смажена картопля. п'ятдесят живих нікого не бачу, блядь. Цець нахуй. Та-та-та. Придурок, блядь.
Чи- Я знав, чи ку забув кинути, чи сам не взорвався.
Що з'їде? Отут. Проїжджає. Я заховався. Проїхали.
На шестерик, де ти?
Давай. Сука, як псу нахуй на вулицю кинув, блядь. Ну що, я без поняття, що робити.
Опа. Звідки нахуй?
Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Мене драуну закошмарив всіх.
Airdrop скинули недалеко, дивись. На вісімдесят п'ять.
Можемо заїхати.
Хочеш заїхати? Получити пизди і вийти? Ну давай. На оцій нашій уйобічній вогняній машині.
Давай.
Давай. Опля. А де вона? А, опля, опля. Якщо бачиш тіпів, не вилазь, ми проїжджаємо мимо, поняв?
Угу.
Єбанися, блядь!
Я тут не
Ну все, я здох. Ну мені в шлем не...
Ще.
А. Тебе вбили?
Блін,
Ти, ти сам здох? Як тебе вбили, блядь? Зі снайпи, нахуй?
Да.
Диви, блядь, як ти лежиш гарно, він ще на тебе подивився, блядь.